Так, добрий всім день. Сьогодні вирішив замінити мастило ВАЗ 2114 і заміну мастила завжди починаю з однієї процедури. З фільтра, тому що перед тим, як замінювати його, до речі, беру фільтри ось такі, тому що перед тим, як замінювати мастило, бажано налити в сам фільтр мастила, того, якого будете заливати в автомобіль. Тут навіть на фільтрові ось є позначки. Що першим ділом залити мастилом, змастити резинку, взяти в руки і закрутити. До речі, фільтри вони всі отакі мають захисні кожухи, плівки, і фільтр потрібно залити мастилом. А тоді вже йти в автомобіль і спускати те, що у вас там є. Мастило беру ось таке. Завжди його беру. Не знаю, хороше воно, не хороше. Беру його руками, проблем з двигуном не було. Так що зараз наливаємо фільтр мастила. Фільтр наливаємо до повного. І обов'язково промазуємо ось цю резинку мастилом. Ось. Ще трошки. Все, фільтр повний. Так. Тепер хай фільтр собі стоїть, а ми йдемо до автомобіля. Так, залізаємо під машину. Тут є така виїмка, захист відкручувати не треба з правої стороні. Походу, і тут бачимо болт. Ось. Він на 17, під ключик на 17 у нас. Тому зараз беремо, робимо собі таку штуку. 5-літрова бутилка. Так приблизно обрізаємо її, щоб вона нам влізла. Це нам ще знадобиться. А це. Так, влазить. Ідеально посудина є. Тепер пробуємо зібрати оцю гайку. Беремо ключ і Так, друзі, у мене, походу, прикипів болт. Зараз прийдеться зняти захист, щоб мати якийсь нормальний доступ до нього. Тому що він не йде ні в яку, ні ключом, ні тріщоткою, ні нічим його зірвати не можу. Так, зняли захист, отримали нормальний доступ до двигуна. Тому що болт мені не йшов ніяк. І зараз попробуємо зірвати. Походу, закисло так нормально. Є, пішов. Коли зірвали, готуємо нашу тару. До речі, мастило потрібно міняти на теплому двигуні, не на гарячому, на теплому, тому що можете опалити руки, коли будете відкручувати цю пробку. Ось вона, наша пробка. Будемо надіятися, що тару я взяв не за маленьку. Так, вроді хватає. Тепер можемо лізти наверх. І нам потрібно відкрутити кришку з двигуна і відкрутити ось цей масляний фільтр. Його тут видно трошки слабо, ось там і зверху. Зараз покажу його з висоти. Так, ось наша підкапотка. Відкручуємо пробочку, щоб мастило стікало швидше. Те, що залишилось. І ось тут, якщо звідти дивитись, ось він наш масляний фільтр. Ось. Він повинен відкручуватись від руки. Зараз попробуємо.
Не дуже хоче відкручуватись. Зараз попробую його зірвати рукою, якщо не вийде, то покажу, чим його ще можна відкрутити. Так, фільтр в мене пішов від руки. Ось зірвав його просто двома руками, не знімав. Мастило в нас вже там стекло, тому думаю, можна сміло відкручувати. Пішло ще більше мастила. Там внизу. Добре, фільтр повний, тому витягуємо його дуже акуратно. Ось він наш фільтр. І ось бачимо якість мастила. Мастило стараюсь замінювати кожні 6-7 тисяч кілометрів. Прошу, для порівняння старий фільтр з мастилом і новий, в який я залив мастило. Бачимо різницю. Цьому мастилу 7 тисяч кілометрів, не більше. От. Цикл міський машини. Трасу вона практично не бачила. Мастило практично, ну ніяке воно, м'яко кажучи. Все темне, не дуже. А ось нове мастило. Є різниця. Вже такі легенькі капельки капають, якщо може буде видно. Ось. Не дуже. Ну що ж, зараз беремо тряпочку, це все протираємо файно від мастила і закручуємо нашу пробку назад. До речі, стружки ні, я ніякої не бачу. Закрутили, тепер трошки дотягуємо. Дотягнули без сильних зусиль, не потрібно там досить зусиль. Просто закрутили її натяжку трошки і все. Добре протираємо і йдемо заливати мастило, подивимося потім, чи воно нам тут не витікає. Зараз беремо і закручуємо фільтр. Так, ось він наш фільтр. Беремо його тепер і акуратно закручуємо назад. Тільки новий, звичайно, фільтр, а не старий. З нього витікає мастило, тому треба бути акуратним.
Затягуємо його вручну. Однією рукою сильно. Ніяких ключів, ніяких ремнів, нічого. Однією рукою просто взяли і затягнули. Все, цього буде повністю достатньо. Приберемо тряпочку, протираємо його, щоб потім бачити, чи він нам... Зараз з нього стікає мастило, тому що він весь в мастилі був, поки я перехилив. Зараз це все протираємо, залиємо нове і подивимося, щоб там нічого не текло. Так, починаємо заливати наше мастило. До речі, перед тим як заливати, тут є щуп, бажано його вийняти і протерти. Тут є відмітка на щупі. Мінімум, максимум. Тут не пропустите, ось максимум, ось мінімум. Лиємо посередині, можна навіть максимум більше. Так, щуп протерли. Запихаємо назад. І лиємо мінімум 3 літри мастила. Так, в мене залишилось десь літр. Прямо витягуємо на щуп і провіряємо. Як ми можемо бачити, в мене вже між мінімум і максимумом. Ось, мінімум вже минуло. Так що зараз доливаємо ще чуть-чуть мастила і знову перевіряємо. Так, влили ще трошки і перевіряємо, що у нас на щупі. На щупі практично максимум. Якщо буде видно. Ось. Все, на щупі практично максимум. Більше не лиємо. Запхаємо щуп назад. До речі, не робіть так, як я. Оцю кришку треба було зняти, тому що вона дуже легко знімається. Тепер мені все одно прийдеться її зняти і повитирати. Ось. Так набагато простіше лити. Зараз одразу заодно й протру мотор. А на фоні, до речі, виє повітряна тривога, якщо чути.
Кришку протерли, надіваємо назад. Закручуємо пробочку до щелчка. І мастило в мене залишилось приблизно грам 900. Ось. Все, зараз спускаємось під низ, перевіряємо, чи там нічого ніде не супливить, не тече. І все. Так, як бачимо, пробочка суха. З-під фільтра. Зараз протремо, подивимось. Ну, я думаю, це ще те мастило, яке було в фільтрі, коли я його прикручував. Тому що він був повний і в будь-якому випадку там трошки пролилось. Так, дивимось. Ну, вроді нічого не тече. Все. Можна назад закручувати захист двигуна. Ну, в моєму випадку потрібно його закручувати, а вашому, можливо, ця пробочка відкрутилась без додаткових зусиль, тому заводимо двигун, прогріваємо його до робочої температури. Тоді ще раз перевіряємо рівень мастила. Все, погнали. Так, ніяких помилок по мастилу нічого ніде не вибиває. Чек в мене світить давно, вже дуже. Це зв'язано з помилкою там однією, яку я ніяк не можу забрати. І зараз почекаємо 5 хвилин і ще раз перевіримо рівень мастила. Між мінімум і максимум. Після того, як двигун нагрівся. Все. Треба трошки покататись тепер.